Це ж було вже.
І так, вітаю всіх. Дуже прикро, шановні користувачі платформи Всеосвіта, що все-таки в нас трапляються такі випадки, коли тут у нас присутні не тільки діти, о, не тільки вчителі, а й діти. Ну от я створив певне завдання, і часто приходять такі от повідомлення: прошу надати доступ і тому подібне. Перед тим, як надати доступ, от дивіться, будь ласка, я завжди провіряю, що це за клієнт, так скажемо. І коли відкриваєш цю сторіночку, так, то можна побачити наступне. Ось дивіться, будь ласка, ви бачите, що це або дитина створила, ось вона нещодавно, для того, щоб чи виконати якесь домашнє завдання. Я не проти цього, але справа в тому, що, ну, ми повинні, вчителі, пресікати таке, що от діти користуються цими ресурсами. Є у нас спеціальні розділи для дітей із серії розвитку дитини. Тут от є у нас таке те саме. І тут от діти можуть реєструватися і проходити певні свої, наприклад, завдання. Ну, але коли от просити, а ще знаєте, чим дошкуляють ці акаунти, що вони от, це якийсь лівий акаунт, вони можуть поставити тобі мінуси у цьому до цього проекту, який я створював. І тому я таких акаунтів завжди блокую. Заблокував і до побачення. Тепер уже, звичайно, він не побачить мене, не поставить мені, як кажуть, мінус і так далі. І попереджаю інших колег, от дивіться, теж провірю. Якщо це вчитель, то у нього повністю буде інформація відкрита на освітянському. От дитина що то хоче, от теж, дивіться, те саме. Те саме. Хоча тут от є вже яке-то хоч фото, так, далі є певний рейтинг, і можна побачити, що вона з певного року, а не із сьогоднішнього року і так далі. Тільки шкода, що немає якоїсь теж інформації. Отут теж, адже я вже викладав відео про те, що ці, ну бачите, нічого не викладав. Якщо немає нічого, якщо людина має певні, ну, наприклад, візьмемо наступне, якщо вона дійсно аккаунт і вчитель, подивився, будь ласка, то звичайно ми можемо побачити, що це дійсно вчитель, його є певні досягнення, хай там і рейтинг малий і так далі. Оце видно, що це вчитель. А от такі от сторіночки я завжди буду блокував і буду блокувати. І раджу іншим це робити. Або тоді хоч якусь інформацію ви давайте, шановні колеги, або тоді ж будете марна трата часу вашого в очікуванні, що вам буде дозвіл дано. Справа в тому, чого заставило мене це робити відео. Справа в тому, що згідно по природознавству або пізнаємо природу, в кінці там дуже через урок ідуть проекти навчальні. Добре, коли це ви навчаєтесь звичайному процесі. Я робив ці проекти усі через те, що у нас йде дистанційне навчання. Ми не бачимо дітей, вже прифронтова область, ми не бачимо дітей рік цілий. І для того, щоб виконати програмку, я записував, створював ці проекти. Прохання було хоча б подякуйте за це через лайк. Ні, немає цього, напевно, читати їм не вміють. Навіть деякі вчителі. Дальше. І не поставив його у платне, і не хочу на цьому ресурсі бути платним аккаунтом, тобто заробляти гроші на своїх, як і раніше я робив, на своїх на матеріалах, тому що це йде зразу ФОПом, а це зразу налогу, тобто зв'язувати з державою я ніколи не хотів і не хочу. І тому я і пошла дуже велика на, як його, запроси на всі оці, як їх, на всі оці матеріали, проекти. І тому це мене змусило записати відео.
Здравствуйте.
Все, кино не будет. Электричество кончилось.